Свіркає і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпустях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглохли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгуються, і Господа зневажають, людей запрягають. Тяжкі ярма орюють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачте, які будуть жнива, схаменіться, недолюди. Діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну, розкутайтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, чого немає.